Слава Ісусу Христу за новий день, за милість Його. Ви знаєте, Слово Боже, воно було актуальне у всі часи і епохи. Ви знаєте, воно актуальне навіть сьогодні, тому що воно не, не те, що показує, як вирішити глобальні проблеми, світові війни і так далі. Слово Боже, воно показує набагато глибше, чому відбуваються ці війни, чому відбуваються ці катаклізми, катастрофи, вбивства, гоніння на християн. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на землю і показав, що є диявол, який також живе тут на землі, але Ісус Христос, Він дає вихід і Він дає перемогу над дияволом і бісами. Як? Той, хто слідує за Ісусом Христом і виконує Його волю, проповідує Слово Боже і виконує його кожного дня в своєму житті, то та людина ходить в Дусі Святім, тому що Дух Святий сходить на Слово Боже. І така людина може перемогти диявола і мати владу над всім бісівським світом. А той, хто не ходить в Дусі Святому, то диявол таких людей обманює.